Піджаримо цибулю і болгарський перець. Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати котлети курячі по-королівськи. Беремо куряче філе і бедра курячі, перекручуємо все на м'ясорубку. І шкірку також. Перекрутили. Тепер додаємо сюди сіль, паприка і коріандр, сухарі, зелень і жарену цибулю із перцем болгарським. І гарно поперчимо. У мене суміш перців, п'ять перців. І все гарно змішуємо. Гарно вимішаний фарш беремо, робимо котлету і завертаємо її в бекон. Ось такі котлетки виходять. Тепер ми їх ставимо в духовку, розігріту на двісті десять градусів, запікатись. Котлети наші вже готові, вони гарно запеклися. І я зараз покажу, які вони всередині. І ви також заходьте на мій канал, підписуйтесь, готуйте разом зі мною і всім смачного!